Сьогодні розглянемо тему, яка стосується амінокислот та білків. Відносно теми амінокислот, то амінокислоти – це є мономери білків. Величезне значення для життя на планеті мають органічні кислоти, у молекулах яких, окрім карбоксильної групи COOH, є одна ще група аміногрупа NH2. Такі сполуки називають амінокислотами. Усі білки, що містяться у живих організмів, складаються із залишків молекул різних амінокислот. У природі переважають амінокислоти, в молекулах яких обидві групи карбоксильна і аміногрупа сполучені з одним атомом карбону. Тут у нас є атом карбону, який сполучається одночасно з аміногрупою і карбоксильною групою. ДР в цій загальній формулі – це або атом гідрогену, або певна група атомів. Це атоми карбону з гідрогенами, наприклад. Такі амінокислоти називають саме альфа-амінокислотами. Це там, де карбон сполучений з аміногрупою і з карбоксильною групами одночасно. Найпростіша амінокислота називається аміноетанова. Чому аміноетанова? Бо в нас є аміногрупа, далі два атоми карбону – це етан, і кислота в нас це кислотна група. Ось. Її також називають амінооцтовою кислотою, бо ми пам'ятаємо, що етанова кислота – це оцтова кислота, тому інакша назва. І біологічна назва – це гліцин. Гліцин ви дуже часто можете зустріти, вивчаючи біологію. І в подальшому також будете це вивчати. Ось ми бачимо кулестержневі моделі молекул саме аміноетанової кислоти. На цій моделі ми бачимо, де карбони, вони темно-сірим позначені кольором, синім це нітроген, червоним це оксигени і білим це гідрогени. Дуже легко відрізнити. Щодо амінокислот, як і інші органічні сполуки, існує дуже багато. В живих організмах трапляється близько 700 амінокислот, але для синтезу білків рослин і тварин використовується лише 21 амінокислота. Причому тільки альфа-амінокислоти, знову ж таки нагадую, це карбон, який сполучається із аміногрупою і безпосередньо з карбоксильною групою. Бачимо, як виглядає карбоксильна група, структурна формула. Це у нас карбон OOH. Амінокислоти тверді, безбарвні кристалічні речовини, добре розчинні у воді, погано розчинні в органічних розчинниках. Розчинність амінокислот пояснюється можливістю утворення водневих зв'язків карбоксильною групою, так само, як і в карбонових кислот, і аміногрупою А саме деякі амінокислоти солодкі на смак щодо особливостей їхніх фізичних властивостей. Щодо поняття про білки, то білки – це природні високомолекулярні сполуки, молекули яких складаються із залишків молекул амінокислот, які сполучені один з одним пептидними зв'язками. Білки є полімерами, мономерами яких є амінокислоти. Зазвичай білки містять 100 і більше залишків молекул амінокислот, що утворюють поліпептидний ланцюг. Більшість білків людського організму міститься саме кілька сотень амінокислотних залишків. Отже, молекулярна маса білків коливається від декількох тисяч до декількох мільйонів. За складом білки поділяють на протеїни. Це прості білки, які складаються тільки з залишків молекул амінокислот, і є протеїди – це складні білки, що складаються із залишків молекул амінокислот і різних небілкових складових, наприклад, це іонів металічних елементів, як ферум 2+ в гемоглобіні тварин, та різних органічних сполук. Щодо будови білків. У складі білків нашого організму трапляються залишки молекул більше 20 амінокислот. Властивості білків залежать не тільки від того, які амінокислотні залишки їх утворюють, а й від того, в якій послідовності вони сполучені один з одним. Таку послідовність амінокислот називають первинною структурою білка. Ось ми бачимо первинну структуру білка, як розміщені амінокислоти, який порядок саме їхнього розміщення. Визначення первинної структури білків – важливе завдання сучасної науки. Інформація про первинну структуру білків організму містить в молекулах дезоксирибонуклеїнову кислоту, тобто міститься в нашому ДНК. Саме яка послідовність амінокислот кодується в ДНК. Поліпептидний ланцюг зазвичай згорнутий у спіраль. Ось така спіралька згортається у спіральку, що має певну просторову структуру, це альфа-спіраль. Або складається у бета-складчасту структуру. Таке згортання називають вторинною структурою білків. Існування вторинної структури зумовлене можливістю утворення водневих зв'язків, тобто між групами атомів утворюються ще також додаткові водневі зв'язки, які тут позначені крапочками.
Ці водневі зв'язки утворюються між різними частинами сусідніх амінокислотних залишків. Спіральну будову білків вперше визначив видатний американський вчений Лайнус Полінг. Спіраль, у свою чергу, може мати певну просторову будову, яка є специфічною для кожного білка. Спіраль згортається в клубок, який називається глобула. Таку будову називають третинною структурою білка. Ми бачимо ось третинну структуру білка, глобула. Таку, ось ми знаємо, що третинною структурою називають. У деяких білків характерне об'єднання декілька глобул субодиниць в одну частинку, що зумовлює четвертинну структуру білків. Ось четвертина, декілька глобул, тут вони позначені різними кольорами. У складі таких структур можуть міститися йони металічних елементів або інші речовини небілкової природи. Так, молекула білка гемоглобіну складається з чотирьох субодиниць різних і сполучений з йоном феруму, ферум 2+ тут міститься всередині, що дозволяє молекулі гемоглобіну переносити кисень і вуглекислий газ у тваринних організмах. Незважаючи на складність будови молекул білків, їхній синтез у клітинах живого організму відбувається дуже швидко, лише за декілька секунд. Живі клітини – це добре організовані фабрики, в яких чітко налагоджена система постачання сировини, амінокислот і технологія збирання, тобто синтезу білків. В природі існує безліч різних білків. За фізичними властивостями вони можуть істотно відрізнятися, що зумовлене виконанням різних функцій. Вони можуть бути м'якими і добре розчинятись у воді, як білок альбумін, що міститься в яйці, а можуть бути дуже твердими і зовсім не змішуватись з водою, як білок кератин, з якого складаються роги, копита, нігті та пір'я. Але можна впевнено сказати, що білки не мають температури плавлення. Під час нагрівання білки руйнуються та розкладаються. Що таке поняття денатурації білків? Під дією різних чинників білки можуть розкладатися, втрачаючи свою просторову будову. Руйнування просторової структури білка, збереженням його первинної структури, тобто послідовності залишків амінокислот, називається саме денатурацією. Вона відбувається під час нагрівання, зміни кислотності середовища, дії випромінювання або розчинів солей важких металічних елементів, неорганічні розчинники, саме які діють на структуру білка. Прикладом денатурації є згортання яєчних білків під час варіння яєць або ущільнення білків молока під час скисання. Денатурація білків м'яса відбувається під час його термічної обробки та засолювання. Антисептична дія Етилового спирту, нагадайте формулу етилового спирту, бо знайдіть її. Також ґрунтується на денатурації. Під час обробки шкіри або медичним інструментом білків бактерій денатурують, що призводить до їх загибелі та знезараження поверхні. Щодо гідролізу білків, то інша властивість білків – це здатність до гідролізу в кислому або лужному середовищі. Під час гідролізу розриваються пептидні зв'язки і утворюється саме розщеплення поліпептидного ланцюга. Повний гідроліз до окремих амінокислот відбувається під час тривалого нагрівання білків з концентрованою хлоридною кислотою. Після потрапляння білків речовин в шлунок під дією хлоридної кислоти і ферменту пепсину відбувається їх гідроліз. Наш організм засвоює білкові саме речовини тільки у вигляді суміші амінокислот. Давайте розглянемо біологічну роль амінокислот і білків. Амінокислоти – це цеглинки, з яких побудовані білки, а отже, є основою життя на нашій планеті. Одним із перших у світі припущення про амінокислотний склад білків висловив український вчений Горбачевський. Для деяких амінокислот характерні власні функції, наприклад, гліцин та глутамін – нейромедіатори. Вони беруть участь у передачі нервових імпульсів, а з тирозину утворюється йод, тироксин, гормон щитоподібної залози. Амінокислоти добувають гідролізом білків або синтезують із відповідних карбонових кислот. Їх використовують як поживні речовини в медицині та як харчові добавки до продуктів і сільськогосподарських кормів. Білки в живих організмах виконують найрізноманітніші функції, що ви вивчали на уроках біології. Згадаємо найважливіші з них. Усі без винятку хімічні реакції в організмі відбуваються за наявності спеціальних каталізаторів, ферментів, що являють собою білкові молекули. Вони прискорюють реакції в мільйони разів. Нагадайте, що ще прискорює реакції. Причому кожну реакцію каталізує окремий фермент. Деякі білки виконують транспортну функцію, переносять молекули або йони з місця синтезу або накопичення речовин. Наприклад, білок гемоглобін в складі еритроцитів переносить кисень до тканин і вуглекислий газ від них, а білок міоглобін запасає кисень в м'язах. Білки – це будівельний матеріал клітин, із них побудовані тканини організму. Білки-рецептори сприймають і передають сигнали, що надходять від сусідніх клітин або з навколишнього середовища. Наприклад, дію світла на сітківку ока сприймає білок родопсин. Білки життєво необхідні будь-якому організму і тому є найважливішою складовою частиною харчових продуктів. Процесу травлення вони гідролізуються до амінокислот, що є сировиною для синтезу інших білків, необхідних організму. Прочитайте також цікаву інформацію і опрацюйте даний матеріал.